Заїхав до нас такий от дитячий велосипед Escort, брендовий, в десятці кращих в світі. Зі Швейцарії, це від п'яти до восьми років. Алюмінієва рама, двадцяті колеса. Дивіться, все прекрасно на Альтусі, на оригінальному Shimano. Передня Shimano S S перекидочка. Резина все ще в доброму стані, що передня, що задня, усилені пістоновані вода, сідушка в оригіналі, бачите. По стану ще як має бути, кріплення на баночку є, вилочка мягенька, вон Shimano шрифт перемикачі, дзвіночок є. Хм. Дивіться, підніжечка є. Комусь буде цікавий такий велосипедик брендовий, хто любить бренд для своєї дитини, може хоче купити. Пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на вулиці Львівській на тест-драйв. І відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.